Слава Україні! Я сама взагалі не з Гайворона, з Черкаської області, зараз перебуваю у вас в гостях. Хочу сказати, що під час перших заворушень цих, під час перших протистоянь на Грушевського я була волонтером в госпіталі і на кухні. І на власні очі бачила ту пролиту кров цих наших людей, цього нашого народу, наших героїв, які є воістину герої, справжні. І мені дуже болить за це душа, і не знаю, я і плакала навіть там, ну дуже важко було просто все це витримати. Я що хочу сказати, що це всі наші чиновники, вся наша влада, вона повинна на колінах просто вимолювати прощення в оцих матерів, в оцих близьких, друзів, родичів загиблих, тих, що отримали такі непоправні травми. Того, що хто за це повинен відповідати, це просто, ну, вони повинні за це відповідати. Так, і я хочу зараз з усіма разом з вами, я надіюсь, ви мене підтримаєте, заспівати гімн України нашої. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Дякую.